Вітаю вас, шановні, і не подумайте, це не чергова серія вторгнень в Elden Ring. Це відео для мене трішечки нове, воно, скажімо так, технічного характеру. От. А, кілька людей, <laughs> якщо чесно сказати, два, мене питали, як я отримав персонажа все-таки сто п'ятдесятого, там сто двадцять п'ятого, whatever, якого левела, як я переніс його собі а, у збереження, бо P S чотири не дозволяє просто так переносити збереження з інших аккаунтів. І я знайшов в інтернеті все-таки такий шлях і хочу тепер цим поділитися. Для тих, кого цікавить не безпосередньо Elden Ring, а саме перенесення сейвів з іншого аккаунта на свій, з аккаунта іншого гравця або якогось там свого старого аккаунта, умовно, я одразу наголошу, що це працює абсолютно для всіх ігор, не лише для Elden Ring, і працює як на P S чотири, так і на P S п'ять, але на P S п'ять треба встановлювати P S чотири версію гри, щоб спрацювало перенесення з ю ес бі носія. Принаймні саме так це спрацювало у мене для Elden Ring, а от для тих, хто вже цікавиться цією грою, там PvP вторгненнями, я буду трошечки вставляти якісь смішні перебивочки, моментики із PvP. Е, перейдемо до суті. А суть, по-перше, полягає у тому, що в мене немає карти захоплення, тому довелося знімати приставку на телефон, але я думаю, все буде зрозуміло. І головна проблема у тому, що P S, PlayStation чомусь не дозволяє переносити сейви з інших е, профілів. Не знаю, чому так сталося. От у мене, наприклад, у вставлена зараз в приставку флешка мого підписника Ігоря з його сейвом в Elden Ring. І, як ви бачите, приставка не бачить цього сейву взагалі. Перше, мабуть, що ви подумаєте в такому випадку, треба взяти свій сейв, скопіювати, де тут є, перейменувати, скопіювати ай ді-шку цю і перейменувати, власне кажучи, сейв, який ви отримали. Так? Звучить логічно, доволі швидкий спосіб обходу, але, на жаль, це так не працює. На випадок, якщо хтось не пам'ятає, не знає, як завантажувати сейви з ю ес бі носія, я зніму весь шлях ще раз. От. На цей раз ми маємо у консолі вже флешку, де у нас переіменований сейв. І як ми пробуємо його завантажити на консоль, ми бачимо, що PlayStation його бачить. Але коли ми лише почнемо завантаження, відбувається отаке. От ми бачимо таке от повідомлення. Тобто тут нас теж японці перехитрили, і ми все ще не можемо використовувати сейв іншого гравця. Е, річ у тім, що самі файли сейвів, вони зашифровані, тобто ця ай ді-шка вшита у кожен файл, от, і просто так її ніде не знайдеш, не перейменуєш через те, що там кілька разів прогнано це все через шифру. Але перш ніж розповісти вам, як це робити, я хочу розказати казку про трьох поросят. Одне поросятко в куточку застряло. Друге поросятко попіл війни спіймало. Третє поросятко штанці обісрало. Така от вийшла казочка.
Ну, а тепер, власне кажучи, до справи. Більшість способів, які є в інтернеті, посилаються на програму під назвою Save Wizard, але, як ви бачите, це програма платна. І для того, щоб робити те, що ми зробимо з вами безкоштовно сьогодні, тут потрібна у нас е, Max-версія, яка коштує шістдесят баксів. Це для нас не ціль, <laughs> як і не ціль там інші складні шляхи з Python і так далі. От. Ми будемо користуватися отаким от Discord сервером. Тут насправді все дуже просто. Посилання як і на сам сервер, так і на оригінальне відео я залишу у описі до цього відео. На цьому сервері вам знадобиться безпосередньо канал H T O, от, і бот, який називається P S Bot. Тут ми натискаємо кнопочку Get Started. Зараз вона не спрацює, це невеличкий спойлер, бо бот зараз в офлайні. Нічого страшного, ви можете перейти в канал Help, от, і тут буде написано, наприклад, що сталося і так далі. Щось десь тут писали сьогодні. Так, давай я подивлюсь. General, здається, писали, да? Да. Uh, bot is down due to power outage, E T A currently unknown. Ну, поки що бот не працює, але коли запрацює, продовжимо демонстрацію. Оп, перебивочка. Наразі бот уже працює. Я тут от нажав уже Get Started, і тут буде створюватись тред разом з вами. Просто я до цього записав не на той мікрофон. От, і ось буде цей тред під каналом H T O одразу. Я тут уже ввів команду P S N. Як ви бачите, можна її подивитись. P S N, username, а, і тут ми бачимо дані про мій профайл. Це так, просто тестова команда. Нам знадобиться інша команда. Взагалі, якщо ви хочете краще ознайомитися з списком команд, то, здається, отут у поради для сервера є у нас uh, Frequently, Frequently Asked Questions. Ну, от. І є, власне кажучи, гайд. Це, здається, він. Да. І тут, тут, тут е, commands. І ми бачимо повністю список команд. Нам буде потрібна якраз команда resign. Можете ознайомитися детальніше, якщо вам, якщо вас цікавлять інші функції. До прикладу, є е, така от функція convert, е, щоб конвертувати сейви з P S чотири на П К і, або навпаки. От. Тут ще там encryption description, для того, щоб потім редагувати якось сейви, наприклад, тим самим save editor. Тобто можете оце почитати, і якщо вам цікаво, якщо вас цікавить щось інше, це от допоможе. Що ми безпосередньо зараз робимо? Ми у цьому треді вручну, там можна якось інакше це ще робити, вводимо команду resign. Resign. Тут ми можемо скопіювати, до речі, наш юзернейм одразу, який ми вводили, щоб декілька разів ми це не робити. PlayStation I D додаємо. І наш юзернейм. Наш юзернейм саме в P S N. Натискаємо Resign.
Все, ми отримали юзернейм, тепер ми можемо закинути файли. Можна закинути їх двома способами: або напряму, або завантажити на Google Drive і закинути лінк на Google Drive. Я все-таки буду робити це напряму. Ми відкриваємо сейв Ігоря. От він у нас тут є. Е, повертаємось до Discord. Блін, закрився. <laughs> Е, сейв Ігоря, і нам тут потрібно обрати саме оці от два файли. Ми їх закидаємо сюди, ми їх надсилаємо. І безпосередньо треба тепер чекати, поки бот їх опрацює. Це займає деякий час. От вони сховалися. Тепер чекаємо. Ну і поки чекаємо, розповім вам історію одного нечемного хлопчини. Я вторгся до нього в світ, він був один. Я ж, звичайно, почекав, щоб він зачистив мобів, і вирішив показати свою готовність до бою. От. Хлопець цей е, вчинив дуже нечемно, ну і був покараний. Такий результат. Ну, і як ви бачите, минуло буквально шість хвилин, і у нас є посилання на Google Drive. Ми можемо на нього перейти. У нас тут такий от архівчик. У нас тут все є. Уже сформовано прямо е, шлях з папки P S чотири, тобто це можна просто його закинути на флешку. Як ми бачимо, тут у нас уже наша ай ді-шка, тобто все зареасайнено. Так, і ми його скачуємо. Скачаний архівчик ми розпаковуємо, закидуємо на флешку, і тут уже у мене вставлено в консоль флешка з сейвом цим а, перекодованим. Я знову показую весь шлях, в принципі, як завантажувати сейви, і, як ми бачимо, сейв успішно завантажується. Нагадую, що цей спосіб є безкоштовним та працює для будь-яких ігор, які мають P S чотири версію, тобто він працює на P S п'ять для ігор з P S чотири версією також. Для ігор, які мають лише P S п'ять версію, мабуть, він працювати не буде. От, мабуть, якийсь треба інший спосіб шукати. Зараз ми можемо відкрити Elden Ring, звичайно ж, P S чотири версію гри. Він відкривається. Переходимо до наших збережень тут, і ми бачимо, власне, всіх персонажів Ігоря, які тут є. <laughs> Господи, скільки тут годин. Ну, власне кажучи, і все. От, такий спосіб. Сподіваюсь, я цим відео комусь допоміг. Також сподіваюся, що ви підпишетесь на канал, якщо вас в цілому цікавить контент по Elden Ring, в мене він виходить доволі регулярно. Або напишіть комент, принаймні, що, блін, класне відео, допоміг мені чел, все на халяву і так круто. От. Ну, на цьому я з вами прощаюсь. Дякую всім за перегляд. Залишу ще на прикінець таке от невеличке своє вторгнення з дивним таким челом. <laughs> Все, дякую, до побачення.